ми даємо часто повністю наш капітал, якщо ця людина стає нашим проп-трейдером. І ми для цього раз в рік проводимо конкурс, вже ми шість конкурсів таких провели, і в нас є ще такий продукт, називається Combine, де трейдер проходить відбір. Якщо він його проходить, він отримує наш капітал в управлінні, і ми займаємося його розвитком, і вчимо, і допомагаємо. Це теж в нас працює. Так.
Класна можливість. Хочете комбайн, йдіть до Fondexx. Е, скажи, будь ласка, який основний продукт? Ми зараз говоримо, що ви працюєте з профі-трейдерами. Учасники клубу InvestHub – це переважно інвестори, які хочуть забезпечених інвестицій, які е, хочуть пасивних інвестицій, і активний трейдинг їх, ну, навряд чи цікавить. Може, якийсь, там, може, декілька учасників їм цікавиться. Який основний продукт може бути від вашої компанії для нашої чудової соціальної ініціативи?
Так, ми три роки тому заснували інвестиційний фонд так само, оскільки ми бачили, що наші стратегії працюють, що в Україні дуже мало є управлінців, які вміють так системно працювати, як ми. Про те, як ми системно працюємо, майже нема з ким в Україні поговорити. Тому ми подумали, ну, напевно, ми зробимо цей продукт теж для людей, бо ми вже були впевнені в нашому перформансі. Перші клієнти і інвестори мого фонду – це мої друзі. Ось, і я...
Три роки ця історія триває наразі.
Перший рік ми працювали тільки на свої. Ми побачили, що, але вже на більший капітал. Ми побачили, що м, ми можемо заробляти. Ми зараз два роки, як ми відкрили фонд для зовнішніх інвесторів.
Чудово! От якраз про це. Яка є пропозиція, а потім обговоримо її ризики та переваги.
Ми гарантуємо, що ми будемо на один ризикований долар намагатися заробити три. Ми наразі готові прийняти ще тільки півмільйона, нам більше поки що не поміщається ось в наші стратегії.
Є.
А, а, того, що в принципі ми хотіли назбирати а, півтора, і ми їх назбирали, і ми готові зараз ще назбирати пів.
Тобто буде два мільйони в управлінні, це суму ви це декларуєте в білу, це абсолютно не конфіденційно.
Так. Ну, це український, це український, це не є конфіденційним, ну, це український інвестор.
Клас. Працюємо. Як ці кошти, по-перше, потрапляють в фонд, які дохідності, яким чином виплачуються, які ризики, яке обмеження ризиків?
Ну ось ми попрацювали уже два роки з людьми, інвесторами. І за перший рік у нас була дохідність сто тридцять відсотків, а за другий рік вісімдесят відсотків. Середньозважена річна сто двадцять п'ять там десь виходить. А, це, це результатами, які ми
Як це можна Аудіювати.
Це можна було б аудіювати, якби наші інвестори були не українцями.
А якщо наші інвестори українці, як можна перевірити дійсно ці показники? Чи це взагалі можливо?
Наразі можна тільки питати наших інвесторів, чи точно вони отримали виплати. А, тому що,
Але це можна зробити. Це також варіант абсолютно реальний.
так, звісно, в нас є, ну, типу,
Є інвестори, які з вами є домовлені, що можна на них посилатись, щоб вони дали підтвердження якоїсь інформації від вас.
так, так.
Клас. Які ризики?
А, ризики ми запитуємо у людини в момент, коли вона інвестує. Ми питаємо, наскільки людина готова ризикнути. Ми не можемо приймати оці там чотири-п'ять тисяч, так, типу.
Менше. Як це приймається? Це свіфт переказ, це офіційні кошти, це крипта.
В першу, в першу чергу це, в першу чергу це SWIFT. Це SWIFT.
Альтернативні є, свіфти з України не йдуть, на жаль.
Ми приймаємо крипту, якщо є зустрічний платіж. Тобто, якщо інвестор виводить гроші або е, прибуток.
Є. Потім, ця дохідність і цей прибуток, він є фіксований. Тобто, якщо є торгівля акціями, то в нас є, коли шорт, зрозуміло, це платна опція. Якщо є лонг, то ми отримуємо збиток, якщо ми закриємо позицію, але якщо ми не закриємо позицію, в нас по балансу мінус, але цінний папер на рахунку. Як ви робите? У вас річна дохідність та річна звітність. Ви закриваєте позиції, які е, пішли не згідно стратегії відбуваються, але пішли не так, як ви планували.
Відповім. Спробуй коротко. А, як ми відкриваємо тисячу угод на рік. А, фактично всі вони закриваються в день відкриття. Ми не маємо overnight exposure. А, тобто це intraday в першу чергу. Відповідно, а, ми дуже жорстко контролюємо ризики. Як ми будуємо ризик модель? У нас по нашим дослідженням, по статистиці, по стратегії ми бачимо, наприклад, що було максимум тридцять збиткових угод підряд. Але при цьому все одно стратегія показала плюс. Тоді ми ділимо капітал на тридцять п'ять частин і в кожен раз інвестуємо тільки одну тридцять п'яту в одну угоду.
Mm.
Тому що ми знаємо, що навіть якщо відбудеться історичний максимум е, збиткових угод підряд, ми все одно будемо в ділі і продовжимо інвестувати, і на дистанції покажемо гарний результат.
Тобто у вас угоди, які, скоріш за все, протягом дня виконуються, у вас є стопи, тейки.
Так, звісно.
Все це є. Ви планово, планово готові ризикнути на е, відповідний відсоток від позиції, і ви планово хочете заробити е, ікс три від ризику, ставлячи цей тейк.
Так.
Є така тема. Яка стратегія щодо саме прийняття рішення та активів?
Це intraday трейдинг акціями.
Ми ці стратегії будуються на наших дослідженнях статистики поведінкових патернів. <laughs> Я не знаю, як коротше це сказати. <laughs> Так.
Ну, у вас є авторська стратегія, ви аналізуєте згідно з нею вірогідність і приймаєте рішення.
Так.
Е, давай проговоримо щодо цього оферу, щоб нам вичерпати всі максимально цікаві з нього питання. Все-таки переваги його і ризики.
Угу. Перевага. Ризики максимально чітко контролюються, а вони не є чимось безформаним. Більшість фондів, ті, що пропонують акції, якщо вони навіть професійні, вони беруть гроші, але ти зовсім не розумієш, коли ти що отримаєш. І ти можеш, наприклад, сидіти пару років в просадці. Не зрозуміло, коли це закінчиться. Бонус наш в тому, що в нас завжди зрозуміло, що відбувається. Наші просадки, вони актуальні, це не мінус в позиції, де ти завис. Та, типу, і наші профіти так само актуальні. Вони сьогодні вже, не треба сидіти там плюс там сто відсотків акцій і думати, пора її закрити чи ні. Це, тобто в нас дуже багато контролю над математикою перформансу. Це дає психологічну е, легкість. А загалом, я вважаю, що ніхто в Україні наразі не пропонує таке співвідношення ризик-профіту. Ми аналізували всі фонди. Ми навіть е, зробили наглу річ, ми прийшли в фейсбучні е, інвестиційні пабліки і сказали, от ми проаналізували, ми вважаємо, що ми самі класні. І ніхто не прийшов і не, не сказав, що, що, ми, що ми насправді не праві.
Не сказав, що є краще.
А єдине, що люди казали, що ми наглі мудаки. Але <laughs> ніхто не сказав, що ми не праві.
Так, за, за, зараз я ще попитаю, буду теж щось сказати. А, який ризик у інвестора? Є фонд у Естонії, він володіє цими грошима. Що може бути? Хто володіє фондом? Що може відбутись, в, е, щоб наслідком такого була втрата коштів інвестора?
Ну, ми з інвестором підписуємо договір, такий великий договір англійською. Це договір з європейською інституцією, ось, фінансовою, з нашим фондом.
Так.
Ми гроші, як тільки отримали, ми зразу їх відправляємо в Америку.
Як інвестор?
Вони лежать там. Відповідно, інституційно, ну, в принципі, їх втратити фактично неможливо. Але ми можемо, звісно, таке може бути, що наші стратегії покажуть мінус, якого ще ніколи не було в історії. Тоді ми той ризик, який інвестор готовий був понести, втратимо. Ось. Але е, я вважаю, що інфраструктурних тут ризиків немає.
Щодо прозорості, як інвестор бачить, що відбувається, яка система звітування, коли інвестор прибуток може отримати, запросити, ви йому видасте, яким шляхом?
Раз в місяць ми надсилаємо звіт, в якому написано, що відбувається з його е, капіталом, е, і я пишу такий investment notice, е, в, ну, такий, в пару абзаців, описую, чи стратегії працюють як треба, чи ми додаємо стратегії, ну, такий, типу, більш емоційний.
пі ен ел.
Ось. А далі в розподіл прибутків відбувається календарно першого січня.
Раз на рік.
Так.
Раз на рік по балансу від входу по виходу. Як розподіляється, яка мотивація Fondexx?
Ми беремо тридцять відсотків від прибутку.
тридцять відсотків від профіту ви берете, і ризик більше, ніж заявлений інвестором, як той, що він готовий, на вас. Тобто, якщо я просадку більш ніж двадцять, а вона п'ятдесят, то це ваша історія, і я запрошую на вивід всю суму, ви маєте повернути.
Так, так. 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 Так, і це гарантується в нас в договорі. Там написано чорним по білому, що ми не маємо права отримати, ну, мати більші ризики, ніж у нас в договорі написано. Ми це контролюємо.
Є. Е, є. Е, інвестор в звіті е, щомісячному, який надсилається йому, з описом і з коментарями, він бачить, які позиції конкретно були куплені, продані, шорт і все таке.
Не бачить.
Тільки баланс.
Не бачить. А ми інколи показуємо, що от ми таке тут купували, але ну, за місяць це ж десь дев'яносто угод.
Так.
І а, якщо ти не знаєш модель стратегії, то тобі ці компанії нічого не скажуть, тому що це навіть невідомі компанії.
Безумовно. Безумовно.
В більшості випадків це там абсолютно це не Tesla, не, не Meta, це типу.
Да, да, да.
<laughs> Так.
Є таке.